Енергетична митниця – підрозділ Державної митної служби. Працівники енергетичної митниці здійснюють митне оформлення всіх підакцизних енергоносіїв, які перетинають український кордон в обидва боки. Вони контролюють, щоб бізнес коректно сплачував до державного бюджету усі мита, акцизи та інші податки із нафти, газу, електроенергії та усіх видів пального – бензину, дизелю, скрапленого газу. Вони ж мають запобігати ввезенню в Україну контрабанди та неякісних енергоносіїв. За часів Віктора Януковича енергетичну митницю очолював Руслан Черкаський, посадовець, який вже потрапляв у численні корупційні скандали та фігурував у справі НАБУ. Відтоді енергетичну митницю кілька разів реформували. У лютому дві тисячі двадцять другого року, напередодні російського повномасштабного вторгнення, у неї з'явився новий керівник Анатолій Комар. Невдовзі після його призначення до завдань контролюючого органу додалося ще одне, важливе для національної безпеки – не допускати на український ринок заборонене російське паливо. Та, як встановили схеми, очільник енергетичної митниці й сам пов'язаний з компанією, діяльність якої правоохоронці розслідують на предмет завезення в Україну компонентів для пального російського походження та підозрюють у нанесенні багатомільйонних збитків бюджету через ухилення від сплати акцизного податку. Відстежити цей зв'язок нам вдалося, досліджуючи непересічно елітний спосіб життя українського високопосадовця та його родини, який йде врозріз з офіційними доходами державного службовця. Познайомимося з Анатолієм Комаром поближче. Очільник енергетичної митниці родом з Полтавщини. Йому сорок чотири, але він вже на пенсії за вислугою років. Бо близько двох десятиліть він пропрацював у Службі безпеки України. Судячи з публічних виступів, займався захистом критичної інфраструктури. Перед приходом на митницю встиг декілька років попрацювати радником у приватному секторі. Зараз його зарплата на митниці складає близько дев'яноста тисяч гривень на місяць, тобто близько двох тисяч доларів. Його дружина має ФОП, працює екскурсоводом та продає онлайн-курси. Але порівняємо уважніше реальний спосіб життя родини українського митника із задекларованим. Наприклад, їхня неповнолітня донька мешкає за кордоном, де навчається у престижних платних навчальних закладах та активно подорожує. Хоча посадовець декларує, що донька живе в Україні, але підтвердження зворотнього вона сама публікує в соцмережах. Ось у травні дві тисячі двадцять третього року вона поширює фото з випускного в Pascal English School, приватної школи на Кіпрі. Того року вартість навчання і проживання там складала тридцять тисяч євро, близько одного і двох мільйона гривень. Ось вона на виставці Ван Гога в Лондоні, а ось катається в Албанії на гідроциклі. Публікує фото з італійської Венеції та столиці Ірландії Дубліну. Цьогоріч взимку вона відпочивала у Монтре, курортному містечку на березі Женевського озера у Швейцарії. А ось вже у дві тисячі двадцять п'ятому році донька посадовця публікує фотографії з Лондона, відвідує мішленівські заклади та, схоже, навчається у King's College London, що випливає з опису її профілю.
Вартість навчання у цьому престижному коледжі для іноземних студентів на однорічній програмі становить близько двадцяти шести тисяч фунтів на рік, тобто півтора мільйона гривень. Це вже більше річної батькової зарплати на українській митниці. Втім, ані витрат на навчання доньки, ані згадок про користування нею житлом на Кіпрі та в Лондоні, одному із найдорожчих міст Європи, у декларації Анатолія Комара ми не знайшли. Запитати про ці та інші розбіжності у доходах та стилі життя родини чиновника ми вирушили до енергетичної митниці. Ваша дочка не живе в Україні, навчається в Лондоні, до цього навчалася на Кіпрі, і ви про це не зазначали, що вона орендує якусь нерухомість за кордоном і так далі. От чому ви не зазначаєте цього факту?
Давайте так, я особисто своє життя точно вам коментувати зараз не буду і не хочу.
Ні, це не особисте життя, це питання декларування.
Дякую. Дякую. Вона живе з нами, я маю декларувати, де вона навчається, чи що?
Ви маєте зазначати, якщо вона користується на Кіпрі або в Лондоні якоюсь нерухомістю.
Вона не користується.
А як вона тоді навчається, де вона, де вона мешкає?
Послухайте, зараз я не готовий відповідати на питання. Це витрати її хрещеного.
Угу. А хто хрещений?
На щастя, в нього доволі забезпечена людина, яка може дозволити. Я йому щиро вдячний, і я, і наша сім'я, що він допомагає навчати свою хрещену.
Він бізнесмен?
Так.
Ага. А після цієї розмови з профілю дочки зникла згадка про лондонський коледж. Отже, з оплатою навчання доньки у Лондоні допоміг неназваний хрещений батько. А як щодо ось цього представницького «Мерседесу С-класу, на якому на роботу приїжджає чиновник? Машина ця не у власності родини. Її у приватної компанії орендує дружина Комара. Йдеться в його майновій декларації. Ви знаєте, скільки сплачує ваша дружина за оренду цього автомобіля?
Звичайно, знаю.
Скільки? Яка це сума?
Я не буду вам її називати.
Чиновник відмовився повідомити, скільки з дві тисячі двадцять першого року сплачує за орендований «Мерседес» його родина. Та ще до інтерв'ю ми спробували встановити це самотужки. Ринкова вартість оренди саме такого автомобіля у такій комплектації дві тисячі вісімнадцятого року випуску становить шість тисяч доларів на місяць. Саме таку цифру назвали одразу три різні не пов'язані із собою компанії, які спеціалізуються на здачі представницьких авто на прокат. Мерседес, на якому пересувається митник, оформлений на фірму під назвою «Приморська енергогенеруюча компанія». Вона займається відновлювальною енергетикою. Ми отримали її податкові звіти. За останні три роки фірма отримала п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень від здачі автомобілів в оренду. Вона має на балансі ще дві автівки. Та навіть якщо припустити, що «Мерседес» – це єдиний автомобіль, який компанія здає в оренду, виходить, він обходиться дружині Комара максимум у п'ятнадцять тисяч гривень або близько трьохсот шістдесяти доларів на місяць. Це у шістнадцять разів менше ринкової ціни. Чому приватна компанія робить таку послугу родині чиновника? І чи не порушення це антикорупційного законодавства? Ця ціна, на вашу думку, є ринковою?
Думаю, що так.
Це ж компанія, яка власник автомобіля визначає вартість.
Думаєте, що так? Якщо це не ексклюзивна послуга впливовому чиновнику, спробуємо і ми орендувати автомобіль у цієї фірми за безцінь. Ви надаєте послуги з оренди автомобілів?
Надаємо, але ви розумієте, що це, ну, автомобілі коштовні, відповідно, надаємо не будь-кому. Давайте для початку, а ви хто і, і представтеся.
Мене звати Георгій Шабаєв, я журналіст Радіо Свобода. Там просто одну з автівок орендує дружина голови енергетичної митниці. І тому я цікавлюся, чи ви за ринковою вартістю їх надаєте в оренду, чи не за ринковою вартістю.
Давайте я із юристом переговорю і вам надам зворотній зв'язок.
Відтоді на наші дзвінки тут більше не відповідали. Хотів би поцікавитися з приводу автівки, яку ви орендуєте у ТОВ Приморської енергогенеруючої компанії.
Я, я зрозуміла ваше запитання. На жаль, не можу давати пояснення. Всі запити в письмовому вигляді.
Марія Комар, київська гідеса. В мережі можна знайти оголошення про проведення нею екскурсій. Вартість однієї екскурсії тривалістю три години від двох тисяч шістсот до трьох тисяч гривень. Дружина має ФОП. Її дохід від підприємницької діяльності минулоріч склав понад чотири мільйони гривень. Нещодавно ж вона розпочала продаж своїх онлайн-курсів.
Це мій новий стартап, проект, який стосується бізнес онлайн-школи для дітей восьми-дванадцяти років.
Оскільки зарплата чиновника української митниці порівняно невелика, з декларації Комара випливає, що його елітний стиль життя забезпечує дружина та її родичі. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році Анатолій Комар став власником апартаментів в елітному Ж К «Бульвар Фонтанів» у самому центрі Києва вартістю три цілих сім мільйони гривень. Але заощаджень з офіційної зарплати Комара на це не вистачало б. Натомість, як він вказує у декларації, того року дружині подарувала два мільйони гривень її мати та ще майже три мільйони її ж бабуся, якій на той час був дев'яносто один рік. Утім, мешкає родина не тут. У дві тисячі двадцятому році родина переїхала в новенький житловий комплекс комфорт-класу на березі Дніпра у Києві, бо нерухомість тогоріч тут придбав батько дружини Анатолія Комара Сергій Гладков. А саме дві сусідні квартири загальною площею сто тридцять вісім квадратних метрів та два паркомісця. А ще тоді ж він, тобто тесть, купив двадцять соток землі під Києвом. Там тепер завершують зводити розкішний маєток. Та чи для нього самого? Село Вишеньки під Києвом, котеджне містечко, приватний садівник, закрита територія. Навесні дві тисячі двадцять третього, понад два з половиною роки після купівлі ділянки, тут розпочинаються будівельні роботи. Про їх хід публічно у соцмережах звітує компанія, генеральний підрядник будівництва.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року роботи виходять на фінішну пряму. Будинок вводять в експлуатацію та оформлюють на Сергія Гладкова, тестя голови енергомитниці. Навесні Схемам вдається потрапити на закриту територію котеджного містечка і на власні очі поспостерігати за ходом будівництва. Процесом особисто опікується співвласник фірми-забудовника. Ось він дає вказівки.